Лібералів в українському питанні фактично немає. Був вже, здається, Сергій Медведєв, я сподіваюся, не помилився з приводу цього експерта, з яким можна було про щось розмовляти. Решта це був просто стіна російської пропаганди, яка розповідала про право на самоопределення якоїсь невідомої нікому кримської нації, про те, що нібито в Криму вже вбивають людей і Росія не може не реагувати, про те, що в Україні при владі якісь страшні шовіністи, націоналісти і так далі. І ну, просто було соромно дивитися, це абсолютно дорослі люди, які абсолютно серйозно, без жодного якогось скепсису повторювали речі варті пропаганди Геббельса. Тобто, якби це було якимось жартом чи, не знаю, театром абсурду, це би можна було сприймати, але це говорили люди, які вважали себе експертами, експертами міжнародного права, які вважають себе політиками.
Дуже злий жарт виходить.
Як на мене, це була просто страшна ілюстрація того, в якій ситуації зараз перебуває практично вся Росія, в яку далеко від реальності дійсність зіштовхнув цей от фактично авторитарний режим Путіна великий російський народ.
Тобто, чим більш фактично, знаєш, от згадали про Геббельса, чим більш неймовірна брехня, тим легше в неї повірити.
Абсолютно.
Повірити.
Причому зомбування відбувається на найвищому рівні. Мова йде про всі засоби, які використовуються. Напевно, читали теж вчора новину про те, що навіть в відомій всім програмі там «Спокійної ночі, малыши» один з персонажів Філя так вже теж відправляється на фронт, на війну.
Філя.
Тобто тут
А ви, до речі, бачили запис цього відео?
ні, я читав тільки новину.
Андрій Шабанов, керівник Просто Радіо, він вчора в себе в Фейсбуці, вибачте за офтопік, написав про те, що, друзі, а ви насправді бачили це відео, там, де Філя виступав? Я от не бачив. Так от Шабанов прокоментував це наступним чином. На його думку, там не було прямого звернення, але та людина, яка запостила це відео з Росії, яка дала думку про те, що саме це є військовий момент, про те, що всі давайте збирайтеся, ідіть, мобілізуйтеся, ідіть в армію, саме ця людина є ворогом. І вона таких ворогів і пропагує. Тобто не наша думка про це, а саме російська думка про це важливо було. Це щодо Філі.
Ну, насправді, на жаль, якоїсь альтернативної думки в Росії щодо подій в Україні, за винятком цієї заяви, яку ви прочитали по поважних людей, які є справді російською інтелігенцією, дуже практично не чути. Очевидно, не чути через те, що вони, на жаль, не можуть пробитися через цю стіну пропаганди, фактично інформаційну ізоляцію, яка є, але, на жаль, не чути і через те, що тих людей не так багато.
Одне з джерел, один з ресурсів інтелігентного російських новин Лента.ру вчора була звільнена головний редактор Ленти.ру, і за нею звільнилася вся редакція. А це був один з тих ресурсів на російських сайтах, які ще були адекватними та більш-менш чесними.
Які ще були адекватними.
І
Український інтернет на це відреагував типовою йому жартівливою манерою, що тепер з'явиться новий ресурс «Лента за лентою».
<laughs>
<laughs>
От стосовно можливих зараз розвитків подій, фактично в Криму, зараз це є найбільш гарячою і найбільш важливою темою. Всі очікують 16 числа. Якщо, я не знаю, проводити якісь паралелі, якщо дивитися на історичні моменти, говорять вже, що Росія не вигравала жодної війни в Криму, жодної битви в Криму вона не вигравала. Зараз якою є ситуація і що б ви очікували?
Росія взагалі не вигравала жодної війни, яку вона проводила як агресор. Тобто Росія, росіяни, можливо, війшли в історію багато славних